Сьогодні в гостях отакий SunonPro 5,5 кВт. Це, мабуть, якась турецька фірма завозить, і клієнт приніс, каже, не запускається. Наше завдання перевірити, але вже ми перевірили, він запускається. Контрольна лампочка на вихід. Так, все працює. Тепер давайте мережу. Вімкнемо мережу. Зараз переключиться на мережу і піде заряд. Пішов заряд. Ще не пішов заряд. Пішов байпасом. Зараз буде такий характерний звук. Все. Зарядка працює. Напруга росте, як бачите. Тепер давайте сонечко. Сонечко вімкнемо. Значок сонця з'явився. Напруга ось така, це від батарейок працює. Зараз підключиться сонце і піде заряджати батарейки. Все, підключилось, зараз піде заряд. Отак буває. Присилають робочі інвертора, що там клієнту потрібно розбиратись. Можливо, АКБ, щось не так з ними. Це вже буде він розбиратися сам. Так, і для історії давайте подивимося, що там всередині, як воно виглядає, думаю, багатьом цікаво. В принципі, нічого такого екзотичного. Це в нас MPPT контролер, окрема плата. Тут в нас плата управління, релюшки. Ну, все як зазвичай. Інвертор, зарядник, DC-DC інвертор. Доволі стандартно і, до речі, транзистори тут по всій лінійці і зарядки, і мостовий інвертор. CR Micro, тут не знаю, ну, мабуть, теж якийсь чистий Китай. Не будуть ставити сюди Китай, а сюди якісь там Infineon чи щось таке. Тому на цьому все.